Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. СБУ опублікували розмови Павла Мерседеса із анонімною співрозмовницею. Ви могли їх почути на багатьох ресурсах. В той же час, за даними анонімних джерел, ця співрозмовниця – це довірена особа Павла Ірина. І, як стверджують джерела, одна із його можливих коханок. Саме на неї записані резиденції Павла, машини, його розкішні годинники та вбрання за десятки тисяч доларів. За попередніми даними, Ірина покинула Україну, як Павла посадили разом із позашлюбним сином від владики. Що ж, чекаємо офіційного підтвердження або простування від самого Павла, але, судячи з усього, йому зараз не до цього. Зазначимо, митрополит Павло став намісником Києво-Печерської лаври далекого 1994 року. Відтоді він був неодноразово замішаний у різноманітних скандалах. Читайте в матеріалі TSN.UA, що відомого про Пашу Мерседеса, як його називають в народі. Митрополит Павло, справжнє ім'я Петро Дмитрович Лебідь, народився в селі Борбин на Рівненщині. 1984 року вступив до Московської духовної семінарії, яку закінчив через 4 роки. Також 1996 року закінчує Київську духовну семінарію. Від 1997 року архієрей РПЦУ. Митрополит Вишгородський і Чорнобильський, вікарій Київської митрополії. Від 1994 року обіймає посаду намісника Київсько-Печерської лаври. Від 2008 до 2014 року був депутатом Київської міської ради від проросійської партії регіонів. Також від 2009 року є членом Міжсоборної присутності Російської православної церкви. В Україні митрополит Павло отримав прізвисько Паша Мерседес за свою особливу любов до дорогих автомобілів. Сам же митрополит на ці коментарі відповідав: "Так, їздимо, так, їздимо на автомобілях. У мене Мерседес. Це не розкіш, а засіб пересування. Якщо б ви пустили хорошу нашу машину, я би їздив на ній. Я не бачу тут нічого такого. Мені сьогодні докоряють, ви їздите навіть лаврою. Але мені майже 50 років, цукровий діабет, суглоби болять". За часи намісництва Києво-Печерської лаври він був неодноразово замішаний у скандалах, пов'язаних із корупцією та відмиванням грошей московським патріархатом, зокрема махінаціях з тендерами на будівництво храмів та розкраданні коштів з державного бюджету, які виділялися на потреби лаври. Ще 2015 року представники Автомайдану показали резиденцію митрополита Павла, яка розташована на Київщині поблизу міста Бориспіль. На той час маєток було оцінено у 1,3 мільйони доларів. Як написав тоді активіст Автомайдану Віталій Уманець, оцініть, так би мовити, скромні келії московських попів, побудовані, як ми розуміємо, зокрема й на пожертвування довірених парафіян УПЦ МП. 15 вересня 2015 року митрополит Павло також виступив із Звернення, в якому, порівнюючи себе з Іоанном Златоустом, розповів, що Бог страшно карає журналістів за образи, які були завдані намісникові. Цікаво, що нещодавно Паша Мерседес навіть увіковічнив себе на стінах Києво-Печерської лаври. Намісник Павло створив ікону з власним зображенням на верхніх хорах Успенського собору. На панагіях, на митрах присутні зображення лику Ісуса Христа, через що картину не можна вважати світською з портретом ще живої людини, яка не була канонізована церквою. Паша Мерседес ніколи не приховував свого особливого ставлення до Росії та негативного до всього українського. Так, ще 11 грудня 2013 року під час круглого столу щодо Євромайдану він схвалював всі дії міліції та глузливо запитав, скільки платять студентам за те, що вони виходять на протести. 22 січня 2014 року під час проведення богослужіння митрополит Павло порівняв Віктора Януковича з Ісусом Христом та запевнив його у своїй підтримці. Згодом на це прес-секретар Володимир Волинської єпархії УПЦ МП Віктор Мартиненко звернувся до нього із закликом не робити гучні заяви від імені усієї церкви. У вересні 2018 року Паша Мерседес попередив, що на всіх, хто підтримує намір Київського патріархату забрати монастир під своє керівництво, чекає Божа кара. Того ж 2018 року заявив, що Крим ніколи не був українським. На запитання газети «Сьогодні» про ставлення до президента Володимира Зеленського митрополит Павло 2019 року відповів, назвавши Україну агресором у війні на Донбасі. 2020 року під час проведення 18-го міжнародного фестивалю православного кіно «Покров» намісник заявив про необхідність єдності з Росією. А після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року не став засуджувати російську владу, сказавши, що українці пожинають плоти, адже не чули застережень. В січні 2023 року проти митрополита Павла була порушена кримінальна справа. Паша Мерседес одразу виступив із промовою до вірян і поскаржився, що в РПЦУ забрали Успенський собор Києво-Печерської лаври. Також він звинуватив українську владу у вбивстві тисяч немовлят та мільйонів людей, а ПЦУ назвав розкольниками. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.